Субота, чотирнадцяте червня. Символіка Триангельської вістки. Перш ніж прийде великий і страшний Господній день, я пошлю до вас пророка Іллю. Малахії три двадцять три. Щоб народ зміг встояти в день Господній, необхідно було здійснити велику роботу реформи. Бог бачив, що багато з його народу не збирали скарбів на небесах, і у своєму милосерді він був готовий послати вістку застереження і допомогти людям вийти із заціпеніння та приготуватися до приходу Господа. Ця пересторога міститься в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення. Тут представлено трикратну вістку, яку проголошують небесні істоти. Одразу після цього відбудеться прихід Сина Людського, щоб пожати жниво на землі. Ангели зображені як такі, котрі летять серед неба. Вони проголошують світові вістку перестороги, яка безпосередньо стосується людей, що живуть в останні дні земної історії. Ніхто не чує голосів цих ангелів, оскільки вони є символом Божого народу, який працює в гармонії з небом. Вістки трьох ангелів повинні проголошуватися разом, посилаючи світові триразове посилення світла. Іван говорить в об'явленні: «Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави». вісімнадцятий розділ, перший вірш. Тут міститься остання триразова вістка перестороги для світу. Розділ вісімнадцятий книги Об'явлення вказує на час, коли внаслідок відкинення потрійного застереження з Об'явлення чотирнадцятого розділу з шостого по дванадцятий вірші церква опиниться в стані, про який пророкував другий ангел. І тоді Божий народ, котрий досі перебуває у Вавилоні, буде покликаний залишити його. Це буде остання вістка, звернена до світу, і вона виконає своє призначення. Коли люди, хто не повірив правді, а вподобав неправду, друге до Солунян два дванадцять, будуть залишені надію омани та віритимуть неправді, світло істини засяє для тих, чиї серця відкриті для його прийняття, і всі Божі діти, які перебувають у Вавилоні, відгукнуться на заклик «Вийди з неї, народе мій». Об'явлення вісімнадцять чотири.